Віталій Баталій Шахів грає проти чемпіона Ізраїль, рейтинг дві тисячі тридцять сім. Алапін. Дай Боже мені сил. Ну і що, суперник? П'ятий хід, ти думаєш, шостий. Зачіпишся за пішака? Ну давай. Чіпляйся. З'їси пішака. Ще одну. Що тобі? Не хочеш? Ну, напав, наприклад, на туру. На, на бе чотири, насправді, напевно. На туру це таке. Ну, я пропоную йому з'їсти пішака і отримати швидкий розвиток фігур. Міняти ферзів хочеш. Ну, міняй. Якщо хочеш. Я просто борюсь за темп, хочу отримати кращий розвиток, щоб у мене фігур було більше розвинених, чим у нього. Активність фігур потім трансформуємо в якийсь матеріал. З'їмо або пішака, або два пішака, або фігуру, або виграємо мат поставимо. Так, суперник зіграв. Я думав, тут взагалі слон бе чотири зіграти, типу. Ой, кінь бе чотири. Така в мене була ідея. Тільки я на цей, я думав помінятись, потім б'є, я потім кінь бе чотири. Тут брати не можна? А, ні, можна. Він може зберегти купу. Ні, добре. Окей. E A Sport. Це не гей. Далі що? Угу, угу.
Не знаю, буду я його їсти чи ні, але побачимо. Поки що просто напав. Можливо, просто слон де три зіграю неочікувано. Типу, щоб не дати йому розвинутися. Хоча я може коня сюди поставити. Угу. Кінь еф три тоді просто D... D чотири. Ні, що коня? Коня я просто з'їм. А тоді три нулі. І D чотири. Так, тоді так. Якщо два нулі D чотири <clears throat> B п'ять, то я б'ю, він б'є, і я граю подвійний удар. На ферзя, типу, поставити і на туру. Я, правда, не знаю, проходить це все справа чи ні. А він може перекрити так конем. Хник. Хнік. Тик. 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 М-м. Ну, окей, давай так, потім так. Чи так. Ні, просто пишу. Ну, все. Відкриваємо цю всю двіжуху, да і все, як то кажуть. Відкриваємо двері. Тут тебе стоять ці фігури, заважають королю. У мене взагалі все ідеально стоїть. Тому ти нічого тут не робиш. Тому ти нічого і не робиш. Так, є якийсь шах, шах, наприклад. Що ми ще можемо? Нормально. Нормалі, нормалі, б'єм. Да, б'єш, я ще цього з'їм. І ось що означає перевага в розвитку фігур, навіть без ферзів. Тому темпи дуже важлива штука в дебюті. Суперник просто не встиг розвинутися. Здавалося, поміняв ферзів, поміняв з'їв пішака, але сімдесят один вісімдесят шість. Але активність фігур набагато важливіша, ніж там якийсь один пішак. Є шість, ну окей.
Так, мені цікаво, тут не було на такого удару. Я думав, що я хотів. Я хотів, щоб він взяв, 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 і я тут ударив на бе чотири. Не можна? Ні. Якби друга лінія, але це поганий хід. <clears throat> Добре. Він просто розмінявся, в нього зайвий матеріал переходить в ендшпіль суперник. Тому треба було кінь еф три, а мене було сильніше де чотири зразу зіграти. Угу. Здихатися ізольованого слабкого пішака і розкрити нашого слона максимально. Ну окей, я хотів понагнітати. Ось, і в суперника тут невдало. Король заважає, да і фігури тут і так собі стоять. А, і виявляється, що просто розмінятись то, то і не дуже добре. Тому б'ємо, і напали і сюди, і сюди. Суперник грає тура це два, але підставляється під шах і все втрачається. Ну, така партія. Віталій Баталій шахів грає проти Аша. Польща, рейтинг дві тисячі двадцять сім. Це три, да? Алапін. Не знаю, що це. А, це... Ні. Це не те. Віддам слона за... За щось тут віддам слона. А, він хоче взяти. І невимушений розмін по Німцовичу. Ось, і будемо грати, можливо, на цю діагональ давити. З позиційної точки зору зіграємо. Lift me up, lift me up, I want... Так, це щось він, я не знаю, що він хоче. Б п'ять, Б чотири у мене ідея. Він хоче, можливо, щось напасти, надавити сюди, чи що. Так, окей. Ну, суперника два слони, це прикольно. Ем...
Ферзя треба прибрати, тому що зв'язка в шахах неприємна штука. Тільки куди його прибрати, не зовсім ясно. Можливо, просто так. На це сім десь, можливо, тура це вісім. Ні, ну поки що відразу вдаримо. По можливості поле де чотири візьму під свій контроль. Або просто прослабимо позицію і зробимо слабкість на. Слабкість на зробимо. Так, ну його ідея вдарити тут. А наша ідея має бути чомусь іншому. Такий от він може закрити позицію. А ні, як він закрив? У нього ж немає часу на це все. Він тут трошки підставився під темно. Він не встигає закрити, тому відразу тут розбуримо всю цю конструкцію. Якщо б'є, можливо, просто конем з темпом. Просто конем з темпом, і тут буде, можливо, навіть і структурку йому чики-чики. Бо у нього поля нема захисту нормального. Так, окей. Lift me up, lift me up, I lift it up. Хоча, в принципі, тут слон буде захищати ці поля. Сказати, що я прям хочу з'їсти слона на, на, на. Не хочу, насправді. Насправді не хочу. Посилю зараз. Віддав йому цього пішака. Ну, тепер вже точно вдарю.
Або ні. Або, а, тут є такий хід. Ось що він задумався. Зіграв би зразу, я б навіть і не думав, що тут щось є. А тут є хід тура бе п'ять. І слоник тут Хряк. І що? Думає, що я це не побачив? Чи що? А, тут є такі. Ні, нема такого ходу, тут кінь тримає. Напав і що? Ну що? Lift me up, lift me up, I wanna rock now. Тактика на мою користь, тому вибачай, поляче. Моя стратегія виявилася сильніша. Коли я віддав слона за коня. сімдесят шість на вісімдесят вісім. Так. Була, були дві помилки, в принципі. Три неточності. Ну, посиленько суперник якось розставився. Нічого такого. Зазвичай слона на жі два ставлять. Там якусь атаку на короля роблять. В староіндійській атаці. А тут слон Е два. Так, ну то дивився відос про слонів, там де є жертва слона за коня. Кінь тримає оці поля в центрі, ми беремо за цю діагональ. Така стратегія. Ось. Ну і далі тура бе вісім, ми намагаємось пробурити, відкрити діагоналі, лінії і атакувати по цим полям для нас, які вони є сильні. Ферзь це сім невдалий хід. де чотири можна було зіграти. А якщо так він піде, то... А, то він тут, в принципі, в нас поля для коня гарні є. Ну, я якось не хотів закривати цю діагональ. Типовий це хід бе чотири тут, але... Але, але... І він тут, так, він тут підставився просто. Він то ясна ідея, він напав і хоче тут виграти пішака, але не встигає. <clears throat> Хоча тут і не тільки цей хід. Ну, цей хід сильніший, тура бе п'ять, але тут по-різному можна зіграти. І тура бе сім можна зіграти, і бе три. Ну, тура бе п'ять, ясно, що найсильніше, тому що просто виграємо слона. Треба віддавати ферзя, ну це вже таке. Це вже не гра.